Два дні у польових умовах. Так готують майбутніх захисників вітчизни у загальноосвітній школі номер 15. Для юнаків влаштували виїзне заняття з допризивної підготовки. Тут хлопці мали змогу відчути себе солдатами та справжніми чоловіками.
Ну, як водичка?
Холодно.
А вмиватися можна?
Да, терпимо.
Вмиватися холодною водою, спати на сирій землі та самим варити їсти. Такими незвичними для цих 16-річних юнаків видались 2 дні у польових умовах.
Ну, ми думали, що буде важко дуже тут якось. Ну, якось не, умови будуть не ті, але зробили ми їх, ну, чудові дуже умови для того, щоб тут, ну, якби, ну, проживати.
В дечому тяжкі. Виходить, що якби ночі стає прохолодно і, ну, замерзаєш, а днем то дуже добре.
Такі виїзні заняття з предмету «Захист вітчизни» за планом є обов'язковими. У 15-й школі вони вже стали традиційними. Викладач з військової підготовки Леонід Данюк каже, це свого роду школа життя, яка допомагає виховувати хлопців справжніми чоловіками.
Крім того, що вони будуть майбутніми захисниками вітчизни, вони майбутніми господарями, хазяїнами і майбутніми чоловіками і головами родин. І тому завжди, щоб вийти в поле, десь вийти в ліс, відпочити, потрібно для цього мати навики. А так тут навики вони отримують, як розбити табір, як поставити палатку, обкопати, захистити її від вітру, захистити від дощу.
Мали змогу юнаки опанувати і ази бойового мистецтва. Майбутніх захисників вітчизни навчали, як поводитися в разі застосування хімічної зброї,
Після виходу з зони радіації військовослужбовці повинні зняти, але зняти так, щоб всі радіоактивні речовини залишилися в одному місці, а ми переходимо все на чисте. Тобто після кожної операції ми будемо робити крок назад.
як іти в атаку, як виносити з поля бою поранених та правильно поводитись зі зброєю. За словами начальника управління освіти Володимира Буняка, такі заняття є ефективним методом військово-патріотичного виховання молоді.
Вони розуміють, наскільки тяжко тоді було під час Великої Вітчизняної війни, от таким же молодим хлопцям, беручи вже зброю військову, захищати своїх рідних і близьких.
На цю справу дав благословіння і священнослужитель. Отець Віктор, настоятель храму Олександра Невського, провів для юнаків молебень та подарував кожному з них молитвослов православного воїна. Сам батюшка – майор запасу, в минулому був льотчиком.
Церковь никогда не поддерживала войну, но армию, как защитницу Отечества, церковь поддерживала всегда.
Самі ж десятикласники таким заходом залишились задоволені. Кажуть, запам'ятають його на все життя. На їх думку, такі заняття дуже потрібні, адже зараз вважається престижним вступати до лав армії.
Багато зараз підлітків планують йти до армії, і якби це реальна можливість підготовка до неї. Тобто тут і розказується, як розбити в польових условіях і табір, і знайти собі їжу, і сам процес бою.
В наступному році польовий табір значно збільшиться. Організатори планують залучити до цього заходу усі школи міста Вінниці.